Олеся Максимець за комфорт і гроші віддала найдорожче. Коли чоловік Світлани загинув, їхній донечці Вікторії ще й п'яти років не було. У хаті на полицях нічого, в гаманці порожньо, на серці відчай. Інколи грошей не вистачало навіть на хліб. «Нічого, моя пташечко, ми прорвемось», – шепотіла вона, обіймаючи доньку в темряві. Та прориватися довелося довго і тяжко. Зрештою, Світлана згадала, ким була до всього цього – бухгалтером. Подала резюме, ходила на співбесіди, поки хтось не повірив у жінку із загрубілими від важкої роботи руками і великим болем у погляді. І поступово все змінилося. В оселі знову лунав щасливий сміх. Тоді ж у її житті з'явився Артем, полковник прокуратури, високий, статний. «Світлано, ти варта більшого. Я ж бачу, ти не просто сильна, ти прекрасна», – сказав він одного вечора, простягаючи їй руку. Вона почала вірити в себе і вже готова була довірити цьому чоловікові свою долю. Але Віка, якій тоді було років чотирнадцять, дивилася з-під лоба, стискаючи губи. «Мамо, не треба, він чужий. Я не хочу нікого», – твердо сказала донька, ніби різонула. Світлана мовчки погодилась, вона відпустила Артема. Того ж вечора стояла біля вікна і дивилася, як гасне його силует у вечірній млі. Для Віки, лише для неї, переконувала себе. Час минав, донька росла, її бажання теж – телефон, брендовий одяг, курси, поїздки. Зарплати бухгалтерки ставало замало. Світлана почала шукати легкого способу заробити. Побачила рекламу «Ворожіння як поклик і прибуток». Пройшла онлайн-курси. Перші клієнтки приходили з надією поворожити на коханого, долю, роботу. Світлана читала карти, запалювала свічки, казала лагідні слова, які люди хотіли чути. Потім з'явилися запити на привороти. Жінка вагалась, але згодом погодилась. І справді справи пішли вгору. Світлана стала подорожувати – Індія, Париж, Балі. Купила великий будинок за містом і мріяла, що в ньому лунатиме сміх онуків, а в саду буде гамак і лаванда. Але тоді сталося те, що не мало статися. Вікторію, вже студентку, світлу й довірливу дівчину вбили. Жорстоко, без причин, без пояснень. Просто зникла на вулиці і все. Тіло знайшли на околиці міста. Ні свідків, ні доказів. Поліція безпорадно розводила руками. Таке враження, ніби це зробив не чоловік, а дух якийсь, мовив охоронець.
Вона мовчала, уперше за багато років, мовчала навіть подумки, її карти не відповідали, молитви не доходили. Світлана стояла перед дзеркалом, дивлячись у власні очі, і шепотіла: «Скажіть мені, хто? Я знаю, ви можете, скажіть хоч щось». А потім прийшло розуміння – це не випадковість, це плата за все, що я зробила. За ті привороти, зруйновані чужі долі, за втручання туди, куди не мала права, за торгівлю чужим болем. Світлана довго не виходила з дому. Тиша заполонила не лише кімнати, а й саму її душу. Життя втратило смак. Величезний будинок, де колись мріяла почути дитячий сміх, здавався порожнім склепом. Столи, що раніше були накриті східними тканинами і прикрашені магічними атрибутами, вкрились пилом. Вона не приймала більше людей, її серце мовчало, розум знемагав, а душа, душа кричала від провини. Одного дощового дня, коли Світлана, закутавшись у старий плед, сиділа на підлозі біля вікна, зателефонував мобільний. Номер був невідомий. Жінка хотіла вимкнути звук, та щось зупинило. Піднесла слухавку до вуха. «Світлано!» Цей голос вона пам'ятала так чітко, ніби вчора проводжала його поглядом з-під каштанів. Минуло майже десять років. «Артеме, як ти мене знайшов?» Голос її зрадницьки затремтів. Я дізнався про Вікторію, був за кордоном, повернувся недавно, пробач, що не зміг раніше. Просто хотів тебе побачити. Наступного дня вони зустрілися в маленькому кафе на околиці міста. Світлана у чорному пальті, з очима, що втратили блиск, і втомленим виглядом. Артем такий же статний, але з посивілими скронями. Вони довго мовчали. «Ти змінилася нарешті», – сказав він. «Мене зламало життя». Світлана розповіла про все – ворожіння, гроші, привороти, свою сліпу жадібність і сильний біль, про те, як захопилася легким життям, про втрату доньки, нічні кошмари. Я продала душу за комфорт, Артеме, і Бог забрав у мене найцінніше. Це була моя кара, я це знаю. Того вечора вони йшли містом під однією парасолькою. Уперше за багато років Світлана знову підняла очі в небо. Я хотіла, щоб у моєму домі лунав сміх онуків, а зараз просто мрію, щоб хоч щось живе знову було в моєму домі. Я не гарантую дива, Світлано, але обіцяю бути поруч, якщо ти дозволиш. Вона не відповіла, лише стиснула його руку трохи міцніше. Світлана почала все з нуля, відмовилась від магії, спалила карти і відкрила маленьку кав'ярню неподалік храму. Там не продавали майбутнє, а лише гарячий напій і добре слово. Жінка варила каву, усміхалась людям і вчилася молитися заново, а в душі росло нове світло. І, можливо, настане день, коли в її новому домі знову лунатиме щасливий сміх.